Пригаєш, хапаєш і зносиш.
А я. О.
Не дотягуєш
Вона знайшла свій спосіб.
Блін.
руки закороткі.
Підійди до шкафа, прям пригни, хапай і стягуй.
Ти можеш просто підпригнути. Перше, забери, да, оцю штучку. Да. Пригай.
Вона не береться.
Ти в прыжку можеш її схвати.
А, це книжка. Sorry, це, ні, ні, це, це книжка, це книжка, sorry.
А.
Текстурку просто попутав. А, дивись, та, просто стань перед шафою. Я тобі кажу, просто стань перед шафою. Та стань просто перед шафою. Все.
Ну.
Пригаєш, хапаєш.
Пригаєш і зажимаєш ЛКМ на неї. Можеш оцей шкафчик відкрити повністю, щоб він тобі не заважав, і просто зажати ЛКМ в прыжку. Тоді ти, як тільки наведешся, ти його схопиш. Ага.
Давай.
Я всередину залізла тепер.
<laughs> Молодчинка.
Блін.
Да, це шкатулка. Е, обережно. Ти...
Вона закрила двері.
Ти можеш, якщо що, мишкою крутити в протилежну сторону, щоб.
Я. А, точно.
Да. Якщо довгий коврик, а не як у мене, то ще і дуже круто.
Ах.
Ну і, до речі, якщо більше сили мало, то. Ану, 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 ану. Все.
Давай, давай.
Можеш покинути іншу?
Кидай.
Ні, ще не кидай. Я думаю, що махала, <laughs> Саш.
Майже. А вона мене не чує.
<laughs>
Вона просто відчула мене.
Йоу! Просто прокрути повністю, да-да-да. Кидай.
Забий хуй.
Вже нема на що.
Ой, все. Я чесно ставлю.
Це все, це все, по-моєму, більш нічого.
А нижній ящик вона відкривала така.
Там ще було.
Ні, не відкривала.
Я теж не пам'ятаю, щоб вона нижню відкривала. Відкрий нижній ще.
Не відкривала.
Нельзя відкривається. Короче, ладно.
Відкривається, відкривається, відкривається.
Відкривається, відкривається.
Ні, да.
Ну да, але там немає нічого.
Нема нічого. Нема нічого.
Все, можеш тікати, тикати, тикати.
Хай б я тебе колись слухав, ти чого жарити, блядь?
Блядь, грамофон випадає, <laughs> цей в іншу сторону випадає. Повна тележка добра. Тебе.
А ще носорог випаде.
Да. Ні, випало, випало щось інше.
Носорог впаде. Там щось подивилось.
Ну ти, конечно, його поставила, блядь. Вибач мене.
Боже.
Я вас подивлюсь, коли. Він впав все-таки.
Да.
Скажи, ти її поставила так класно.
Я навіть на двері подивлюсь. Ні, нормально, нормально.
Все, заебись, давай.
Умниця.
Вези.
Тільки обережно на тінь не вибіжи. Ми, ми знаємо, ми тобі скажемо, якщо що.
Так я не бачу.
І не дергай так тележку сильно.
Не вийшов.
Їдь, їдь, ліс.
Та я...
Їдь, їдь, не бійся.
Я дуже помаленьку натискаю вперед.
Ні, ні, ти можеш прям зжати, якщо скажемо.
Я ж не бачу, куди йти, в мене пів екрану це.
Їдь прямо. Чуть правіше візьми.
Мені прямо.
Отак.
Ну ти ж вже там двернорам бачиш.
Давай, давай.
Чуть правіше. Щоб, да.
Обережно там качка, но просто, типа, just for your information, я щас я зайобать буду.
Да-да-да-да. Можеш, до речі, якщо станеш прям-прям перед екстрактором так, щоб цей, ти її здаси. Ну, ти як мінімум її вб'єш тут.
А!
Тінь, отходь, отходь,
Ні,
Там тінь, тися.
отходь, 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 отходь! Значить, буде ламати нам речі, блядь. Бо, бо ти її заперла там. Тобі треба було витягнути телегу. Може витягнути телегу пробувати. Бо вона зараз буде її ламати. А ні, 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 ні.
ні, в- вона прийшла, вона прийшла.
Біжи, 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 біжи. От бачиш, поки ти на неї не дивишся, вона повільна доволі. Ні, ну це ти, звісно, так.
Отвернись. Отвернись.
Іди, говно.
Біги далі, біги далі, біги далі. Ні. Просто біжи далі, просто не, не оглядайся, ми тебе цей. Не оглядайся, все хорошо.
У мене вже мокра рука з вами.
Ми віримо, не оглядайся, просто не дивись там.
А там же тупік, куди вона піде?
Ні, тут, тут. Просто.
Ш-
Біжи, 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 shift нажми, shift нажми, shift нажми. Хорош, хорош. Все, лягай під ліжко, лягай під ліжко, лягай під ліжко. Як можна далі, просто впрись. Блядь.
Боже, як це повно.
Не дивись на неї, вона може на тебе заграти. Все.